Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Поки що я один. Сьогодні запланований наш гість, директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради, пан Олег Михайлович Парфілов. Він зараз в дорозі і обіцяв доїхати до нас і обов'язково долучитися до нашої розмови. Отож, під час нашого ефіру він і прибуде. Сьогодні темою ефіру і для чого взагалі ми запросили, на яку тему ми запросили пана Олега Михайловича, звісно, всіх нас абсолютно хвилює укриття і типи укриттів, які у нас є в Вінниці. Не один раз, до речі, ми про це вже говорили. І наскільки вони безпечні, небезпечні, в якому вони стані, коли почалася робота, які огляди, а перевірку укриттів Вінницька міська рада проводить практично регулярно. Особливо це відчутно і ми бачимо в останні місяці, в крайні наші місяці. А хочу нагадати, шановні глядачі і слухачі, що Вінницька міська рада дуже серйозно до цього поставилася іще в минулому році. Маю вам нагадати, що робота з приведення захисних споруд, а вони саме так називаються, захисних споруд готовність, вона почалася ще минулого року, як я сказав, тобто у двадцять першому було прийнято рішення виконавчого комітету міської ради про приведення захисних споруд до готовності. Відповідно до цього рішення керівники всіх рівнів повинні були вжити заходів щодо приведення у належний стан е, об'єктів е, фонду захисних споруд цивільного захисту. І рішення було затверджено відповідні роз'яснення, зразки табличок і показчиків на зразок таких, які, в принципі, вони мають бути абсолютно зрозумілі, і вони мали бути практично всі абсолютно однакові. У серпні у Вінниці, це ще Це вже цього року у серпні оновили перелік приміщень, які можуть використовуватися для тимчасового перебування населення під час повітряної тривоги. Маю сказати, що на, в кінці, до речі, це був один з крайніх ефірів минулого року проєкту «Час змін». Ми запросили пана Олега Парфілова, і він нам розповів про те, взагалі, скільки тих, скільки цих укриттів є в Вінницькій територіальній громаді, який їхній стан, зроблена була класифікація, які підходять, які не підходять взагалі ніяким чином до того, щоб взагалі називатися укриттям, і там були змінені документи, які, як пан Олег сказав, вони просто зникли. Декілька з них. Ми приїжджаємо на місце, ми бачимо, що за документами воно має бути, а його практично нема, там яма, там взагалі невідомо що, невідомо де. Про це ми говорили. І це було ще в минулому році. Цього року Чітка картина, повністю чітка картинка є в нашій територіальній громаді, і практично ми знаємо, куди, що, де, як, під час яких тривог ми маємо туди пересуватися. До, до речі, стосовно тривог. Державна служба надзвичайних ситуацій, практично я переконаний, що всі абсолютно отримали такі смски, такі повідомлення. Державна служба надзвичайних ситуацій попереджала про те, що е, в певні дні буде перевірка сигналів оповіщення і просила не нервувати, просила до цього поставитися з розумінням, е, саме тому, що треба перевіряти, чи працює система, чи всі абсолютно нормально на неї реагують, чи вона добре, нормально запускається, чи, можливо, треба щось ще під, під, підлатати, як то ми кажемо. Тому е, я переконаний, що ця інформація вже абсолютно всім відома. Просто іще раз нагадаю, нагадування стосовно безпеки вважаю е, абсолютно не зайвим. Е, з першого числа, з першого вересня, абсолютно всіх нас почало цікавити в першу чергу безпека наших дітей і безпека е, шкільних, в першу чергу шкільних закладів. Тому що дошкільні заклади поки що м, якби ще не зайшли в цю систему. Я маю на увазі систему е, безпеки там з м, переведенням е, дітей в, е, в, в, в укриття. Так ось, з першого вересня, до першого вересня, вірніше, і е, всі служби, які були задіяні і які мали відповідати за безпеку наших дітей, вони ще з серпня, а можливо навіть, якщо правильно казати, ще із липня, вони дуже реально і дуже конкретно про це почали турбуватися, робити, вже виконувати практичні роботи, адже на початку літа е, на майданчику першого вінницького мультимедійного «Час змін» була пані Якубович, яка сказала, що ми дуже серйозно до цього підійшли. Ще, ще нагадаю, це було на початку літа. Ми дуже серйозно до цього підійшли, ми розробили певну програму, ми розробили певну стратегію, як ми будемо і де ми будемо це робити протягом цілого літа. ЮНІСЕФ ми щиро подякували, тому що програма ЮНІСЕФ в районі п'ятдесяти мільйонів матеріальної допомоги на переобладнання нам виділила. Вони були оформлені, ці всі гроші, всі, ці всі кошти, вони були використані. І ще на початку літа, нагадаю, пані Якубович прийшла і сказала, що да, ми дуже серйозно до цього працюємо. І ось липень, серпень, дійсно ми побачили, що є дуже серйозні зрушення, є роботи, і, по-перше, є розуміння. По-друге, є роботи, виконані роботи, і про ці виконані роботи от чекаємо, ще раз нагадаю, директора департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради пана Олега Михайловича Парфілова. Десь в дорозі. Дорога. Сьогодні, можливо, в принципі, п'ятниця, ми чудово розуміємо, дорога не зовсім проста, але він е, щойно е, телефонував, сказав, я обов'язково буду. Так що, як кажуть, починайте без мене. Ми і почали.
Е, ще маю сказати, раз я вже почав говорити про школи, я маю сказати е, таку невтішну інформацію. Пане Олеже, прошу, прошу, проходьте. Маю сказати невтішну інформацію. Е, от щойно, щойно, це буквально це е, сьогоднішній день. А, що загарбники роблять з, зі школами? Якщо у нас школи всі на потоці для навчання, всі для того, щоб було безпечно дітям, всі для того, щоб нам було зручно, ми не хвилювалися, а діти здобували все-таки освіту, відчували свій дитячий соціум, то е, рашисти, наприклад, в Мелітополі п'ять шкіл перетворили на е, свої бази та казарми. Тобто там про навчання не може бути і мови. І ще одна дуже-дуже невтішна ситуація. Російські окупанти силоміць вивезли понад сто дітей з Луганської області. Крім дітей, вони змушують жінок відвідувати, е, е, вивідувати інформацію про українських військових, погрожуючи забрати дітей. Ну, тобто, знову-таки, терористи є терористи, що тут говорити. Але це ненадовго, це ненадовго, і е, я переконаний, що е, скоро е, Збройні Сили України, в які ми віримо всім серцем, Збройні Сили України скажуть, почому фунт ліха, як то кажуть, і в, виженуть їх з нашої території. Вітаю в нашій студії директора департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради пана Олега Михайловича Парфілова. Олеже Михайловичу, радий вас бачити.
Вітаю.
Трошечки ближче до себе мікрофон. Угу, дякую. Я вже почав говорити про те, я згадав нашу з вами зустріч ще в кінці, на початку цього року.
Так.
Коли ми говорили про укриття, коли ви сказали, скільки їх є, там сімдесят шість, по-моєму, їх було, в якому вони стані, хтось був, якісь укриття були в нормальному стані, якісь були не дуже, деякі, що мене дуже здивувало, сказали, за документами воно є, а ми приїжджаємо, а там яма, а їх нема, і не можемо знайти.
Так, да.
Ну це було. І потім я згадав пані Галину Якубович, яка прийшла і сказала, ми дуже, на початку літа, ми дуже серйозно підійшли до цього питання. Плюс ЮНІСЕФ нам допомагає. І е, ми з засобів масової інформації, тим більше з нашої сторінки е, в Фейсбуці і в Телеграмі, ви знаєте, шановні наші глядачі і слухачі, е, скільки разів, і це дуже часто, в останні місяці, липень-серпень, дуже часто е, Олег Михайлович і інші е, супутні структури, які мають цим опікуватися, ви ходили, ви робили перевірку. Пане Олеже, в якому на перше вересня, бо перше вересня, ви розумієте, нас цікавить діти, діти пішли до школи, е, на перше вересня, яку ми маємо картину з укриттями?
На перше вересня на сьогодні ми маємо наступну картину. сімдесят шість сховищ та протирадіаційних укриттів залишається на обліку. Стан їх покращився, і, і причому можу сказати, що долучились ті люди, які, в принципі, прямого відношення до цих об'єктів не мають. Долучились приватні підприємці. Вони привели в порядок частину сховищ за власні кошти, і вони привели фактично в порядок приміщення, які їм не належать.
На цьому тижні міський голова...
Ви мене див-, ви мене дивуєте.
Так.
Одразу кажу, я прошу, прошу, я більш детально попрошу вас <laughs> от з цього моменту розповісти.
На цьому тижні, тобто вчора міський голова Сергій Моргунов проводив об'їзд, і в тому числі таких приміщень. Ми бачили, що люди долучились і, і власними коштами приводять в порядок саме сховища, тобто захисні споруди цивільного захисту. Ми зараз цю інформацію узагальнюємо, і ця робота продовжується, але обов'язково ми всім подякуємо за цю роботу. Ми назвемо, при, звичайно, при їх згоді, ми назвемо цих людей, подякуємо їм і від імені, в тому числі і від імені територіальної громади. Що стосується приміщень для тимчасового перебування населення на час дії сигналу повітряна тривога, тобто наші підвальні, підвальні приміщення в багатоквартирних житлових будинках та в інших спорудах, які мають підземний простір.
Угу.
Перевірка закінчилася на цьому тижні в середу, тобто позавчора. Зараз ці матеріали узагальнюються, частина приміщень буде знята з обліку, частина приміщень буде добавлена до цього обліку, і на наступному тижні ми оновимо нашу мапу приміщень.
Укриттів.
Так. Що стосується шкіл, ця робота продовжується, і ви правильно сказали, саме перше – це безпека дітей. Тобто до цього питання наші освітяни, наші будівельники підійшли комплексно. Якщо є рекомендації Де Ес Ен Ес про те, що в приміщенні повинна бути примусова вентиляція, вона там є. Тому я хочу звернутися, звернутися до батьків. Якщо ви боїтеся за те, що ваша дитина буде перебувати в навчальному закладі, можете підійти і подивитися на це приміщення, де дитинка буде укриватися на час повітряної тривоги. І ви побачите, так,
Отут я хочу уточнити. От я хочу уточнити. От ви кажете, можна підійти, вибачте, що я перебив, але це дуже важливе питання. Ви сказали, що можна батькам підійти і подивитися. Тобто, чи я правильно вас зрозумів, ем, батьки мають доступ? Чи взагалі будь-хто, наприклад, представники громадської організації, засобів масової інформації, ми маємо доступ до е, таких укриттів, до шкільних? Я зараз кажу тільки про шкільні укриття.
якщо ми ведемо мову про батьків, за попередньою домовленістю з класним керівником, звичайно, можна піти подивитися, ніхто не заборонить.
Угу.
У нас був такий випадок, звернулася мама, відвела дитину до школи, Е, і якраз коли вони вже спілкувалися на вході в ш- школу, прозвучав сигнал повітряної тривоги.
Угу.
Е, ну, мама сказала, що е, ну, дитинку, звичайно, забрали до е, приміщення для укриття, маму не пустили.
Угу.
Це м, був такий випадок у нас, е, але е, це питання вже вирішено. І, звичайно, якщо е, м, батьки знаходяться разом з дитиною біля школи, е, і звучить такий сигнал, е, пустять туди і батьків. Якщо батьки х- е, бажають перевірити, ну, надійність цього приміщення, е, подивитися, де дитина буде укриватися, звичайно, п- за попередньою домовленістю, е, е, їх туди пустять.
Угу. Тобто це організовано, це організовано має бути.
Звичайно, тільки організовано.
Угу. Ну, тому що просто так людину з вулиці: добрий день, я батько такого-то, такого-то, там Петра Васічкіна, Васі Петр... Петрика там якогось. І, ну, знову-таки, всіх не запам'ятаєш. Дітей то багато.
Це так, це безпека.
Е, Олеже Михайловичу, а що з дошкільними, що дитячими садочками?
Е, Частина дитяч, е, дитячих садочків е, обладнана такими приміщеннями, і, відповідно, е, ці садочки працюють. Е, Я не можу зараз сказати кількість дитячих садочків, які відкриті, але відкриті тільки ті садочки, е, де є приміщення е, для тимчасового перебування, а е, прийшли до того, що е, е, облаштовуються найпростіші укриття, тобто е, це вже е, об'єкт е, з фонду захисних споруд, е, це не просто приміщення.
Угу.
Е, Крім того, е, керівництво садочків е, е, укладає угоди з власниками приміщень, які знаходяться поблизу, тобто е, на невеликій відстані, і е, таким чином е, при отриманні сигналу повітряна тривога е, дітки організовано йдуть до цих приміщень, е, з власниками яких е, укладена така угода.
Олеже Михайловичу, я, дозвольте, я зараз процитую, так трішки підіб'ю, інформаційно підіб'ю. Близько двох тисяч дітей, близько двох тисяч дітей у Вінниці цього року, першого вересня, розпочали за партами. Тобто це очне навчання, тобто ми говоримо про те, що практично біля двох тисяч дітей. Зараз, напевно, менше, тому що вже пішли перші сигнали стосовно захворювання на ковід, але це тема зовсім іншого ефіру. Ми про це будемо говорити в подальших наших ефірах. А, і я так розумію, що от ви сказали, в середу завершилася перевірка. Я думаю, що це просто крайня перевірка. Адже буде, напевно, є або графік, або перелік, або кількісний показник, скільки разів ви маєте що перевірити. Так же ж?
Ну, по-перше, звичайно, є такий графік, але ми плануємо ще і раптові перевірки.
Угу.
Люди звертаються, звернення різні. Є такі звернення, що от в нашому будинку є приміщення, воно зачинене, воно в приватній власності, а нам би це приміщення для того, щоб укриватися. Є такі звернення. Є звернення, вони в основному від голів правління О С Б Б надходять на те, щоб виключити їх підвальні приміщення з переліку, забрати з мапи, таке теж є. Якщо приміщення придатне, цього ми робити не будемо, воно все рівно буде залишатися.
Угу.
Ми зараз разом з начальником відділу по розвитку О С Б Б активно працюємо з головами правлінь, і саме часте питання таке: що мені буде за те, що я не допущу сторонніх до свого приміщення?
Угу.
Такої відповідальності зараз не передбачено, але ніхто не відміняв статтю Кримінального кодексу залишення в небезпеці. Така стаття є.
Ну, її, напевно, дуже важко буде доказати.
Е,
Не дай Бог, знову-таки.
е, якщо не пустять і це буде зафіксовано, звичайно, правоохоронні органи будуть займатися.
Ось тут питання, яке стосується абсолютно всіх вінничан. І ми це все бачимо, і, в принципі, відверто вам скажу, не зовсім розуміємо логіки. Якщо ми говорили зараз з вами про дітей, і ми розуміємо чудово, і тут все спрацьовує, ми все це розуміємо. Тривога, дітей організовано зібрали і спустилися в укриття. Все нормально. Ми логіку дій ми розуміємо. То поясніть, будь ласка, логіку е- торгових центрів, інших, того самого О С Б Б, наприклад, да? Коли йде тривога, наприклад, ті самі магазини, ті самі точки, е, це, на центральних навіть ми бачимо це все, торгові точки, як тільки йде тривога, вони просять вийти абсолютно всіх і зачиняються. Тобто вони не працюють. І, і ми бачимо, що замість того, щоб людей сховати, людям відкрити, наприклад, те саме своє укриття або ще щось, навпаки, як тільки тривога, ну, масово люди виходять на вулицю.
Якщо в торговому центрі, в іншому, в іншому приміщенні для обслуговування населення немає таких підвальних приміщень, підвальних або цокольних, звичайно, вони повинні довести своїм відвідувачам, своїм покупцям інформацію про те, що на час повітряної тривоги вони повинні покинути заклад, але вказати їм, куди їм іти і де їм е, перебути на час повітряної тривоги, тобто вказати найближче приміщення для укриття.
Е, Зараз є мапа, і це е, ну, не викликає ні- ні- ніякої е, там якихось додаткових е, навантажень. Е, Просто узнати, де у них найближче укриття, і там е, туди направити людей. Працювати під час, е, тобто обслуговувати населення, вони не мають права, на те є е, відповід, відповідний наказ е, головний, голови обласної військової адміністрації. Е, Обслуговувати вони не мають права, але вони повинні підійти до цього, ну, по-людськи, підійти до цього логічно.
Ну, от виконується тільки перша половина загальної фрази, яку ви сказали. Вони перестають працювати і, в принципі, всіх просять покинути приміщення. А куди людям з вулиці піти, де заховатися і як заховатися? Ми під час повітряної тривоги ми бачимо тільки, що у нас вулиці просто збільшуються кількісно народом. На жаль, чомусь так і відбувається. Дякую вам, пане Олеже, що все-таки прийшли до нас. <laughs> На жаль, у нас сьогодні дуже короткий ефір з вами вийшов, спільний ефір. Ще раз нагадаю, директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради Олег Михайлович Парфілов сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Тема дуже цікава, тема життєва, тема ситуативна, і ми не один раз будемо ще до неї звертатися, а значить, не один раз будемо вас запрошувати. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі, приємної, трошечки, трішечки приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.